Найщиріші вітання мільйонам українців і людям з різних держав країн світу, які сьогодні разом писатимуть всеукраїнський радіодиктант національної єдності в тилу і на фронті, на тимчасово окупованих територіях. Ми всі разом будемо творити цю хвилю єдності.
Нове речення з абзацу. Треба цілуватися, коли випадає нагода, і казати те, що на думці. Треба цілуватися.
Враження в мене від диктанту позитивні, тому що процитую, не пам'ятаю, як того письменника, хто не знає своєї мови, той не знає своєї держави. Флешмоб український, так сказати, на державному рівні, і що були люди не тільки з України, а і там на Аляскі були хтось, і ще там хтось були. Дай Бог, <laughs> буде здоров'я та час написати через рік із своїми дітьми. Здаємо зошити, будемо фотографувати і відправляти на перевірку.
Національна єдність, вона є єдністю всієї держави і людей, які навіть знаходяться зараз за кордоном, щоб ми всі знали свій рід, свою справу і для чого ми це все робимо, щоб ми не забували ті самі села, з яких і являється цінність і єдність нашої держави. Бо саме з нього воно тримається досі по сьогоднішній день, вже як мінімум 34 роки, так, і буде далі продовжуватись. Головне це не забувати.